Сьогодні у випуску. Тиждень вакцинації оголосили в області. Пам'ять жертв геноциду вірменського народу вшанували у Кропивницькому. Порушників нерестової заборони шукав рибоохоронний патруль в Олександрійському районі.
Всі вакцини, які в мене є, від ковіда, одні є Pfizer, ось Коронавак. Тоді є ще проти гепатиту, у мене є тут вакцина, дифтерійно-правцевий анатоксин.
Вакцини від інфекційних хвороб, які зберігають у холодильнику, показує медична сестра Наталія Марченко. До кабінету щеплень Центру первинної меддопомоги номер 1 у Кропивницькому, каже, щодня приходять вакцинуватися від ковіду п'ятеро людей. На момент зйомки о 13:30 черги біля кабінету немає.
2021 рік. Тоді було дуже багато, тоді було за 200-300 в день. Це тільки в нашому закладі.
Розповідає, на щеплення іншими вакцинами приймають за направленням сімейного лікаря.
Так що можете зараз приходити і вакцинуватися. Протипокази – це онкозахворювання, бронхіальна астма і психічні розлади.
Кропивничанка Наталія Мазуренко чекає на прийом лікаря. Каже, має повний курс щеплень від інфекційних хвороб, зокрема від коронавірусу.
Моя сім'я вакцинувалася вся. Невістка, син, дочка, ну всі.
Вакцинація може захистити від хвороб людей різного віку, каже головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. З 24 квітня в області долучилися до Всесвітнього тижня імунізації, щоб привернути увагу жителів до свого здоров'я.
Імунізація сама по собі – це процес, коли після введення вакцини або інших імунобіологічних препаратів людина набуває імунітету від інфекційних захворювань. Дітки до 16 років відповідно до національного календаря профілактичних щеплень безкоштовно і гарантовано повинні отримувати від 10 інфекцій. Це від туберкульозу, від гепатиту Б, від кору, від паротиту, від краснухи, від дифтерії, правця, кашлюка, від поліомієліту та гемофільної інфекції.
Розповідає, за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я рівень вакцинації від кору має бути не менше 97%. В Україні цей показник майже 64%, у Кіровоградській області майже 96%. Від дифтерії, кашлюку та правця в області щепили майже 98% дітей до року. В Україні цей показник 64%. Половина дорослих жителів області вакцинувалися від ковіду щонайменше однією дозою.
За минулий тиждень зареєстровано 305 нових випадків коронавірусної хвороби, із них 15% лише були щеплені хоча б одною дозою вакцини.
Каже, нині в області мають 75 тисяч доз вакцин від інфекційних хвороб. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Пам'ять жертв геноциду вірменського народу вшанували у Кропивницькому. До пам'ятного знаку Хачкар, що в перекладі з вірменського означає «хрест-камінь», на набережній річки Інгул прийшли містяни. Це пам'ятник жертвам геноциду вірменського народу 1915 року, розповідає голова спілки вірмен в області Тігран Хачатрян.
У 1915 році Османська імперія по національному признаку зібрала і протягом 2-3 років вона вбивала людей, які були походженням вірменської національності. Офіційно це 1,5 мільйона, але неофіційно до 2 мільйонів людей. Це та статистика, про яку говорять в усіх засобах масової інформації і історики, які досліджували.
Геноцид, тобто масове знищення вірмен, розпочався у 1915 році на територіях Османської імперії. Турецька влада наказала зібрати всю вірменську інтелігенцію в Стамбулі і депортувати. За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять загиблих прийшли півсотні людей.
Такого самого весняного дня в мирні обійстя ні в чому невинних людей зайшли варварські воїни. Я навіть це підкреслю, це варвари, навіть не можна навіть назвати таких людей воїнами, які просто вирізали 12 районів Вірменії. Це 1,5 мільйона ні в чому невинних людей. Це і діти, і дорослі, і люди поважного віку.
Пам'ятний знак Хачкар встановили тут у 2015 році. З того часу представники спілки вірмен щороку в цей день збираються тут і вшановують пам'ять, каже Тігран Хачатрян.
Щорічно, 24 квітня, вірмени світу вони згадують про тих жертв, які були невинно убієнні. І сьогодні основна ціль наша – донести до людства те, що таких ситуацій, таких дат не повинно бути. Але, на жаль, ми бачимо, що у нас в Україні сьогодні таке є, і воно повторюється, і хотілося б, щоб ми об'єднали наші зусилля і боролися з тими нелюдами, які це роблять.
Говорить, нині у Кіровоградській області проживають 3 тисячі вірмен. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Так називаємий кіт, який допомагає нам виявити заборонені знаряддя лову, сітки, раколовки. Єсть.
Двоє інспекторів рибоохоронного патруля проводять рейд на катері на Кременчуцькому водосховищі біля міста Світловодськ Олександрійського району. Знаходять сітку. Її встановили браконьєри, каже інспектор Микола Полтавець.
Хтось поставив заборонене знаряддя лову, сітку ліскову. Ось вона має доволі велике вічко. Вилучаємо з водойми, складемо відповідний акт.
Інспектор дістає з води ще одне знаряддя для лову риби – павук. Розповідає, ловити рибу сітками не можна, це зменшує популяцію.
Стоїть доволі давно, як ви бачите. Ось таке заборонене знаряддя лову, хрестовина, дуги, ось уже ікра риби. Бачите, це окунь. До речі, він не дуже давно загинув.
Розповідає, як діють при виявленні забороненого спорядження.
Нікого поряд немає, тому інспектори вилучають з водойми такі заборонені знаряддя лову і складають відповідний акт.
Обмеження на вилов риби під час нересту діють з 1 квітня до 20 червня. В цей час на водоймах забороняється пересування всіх транспортних засобів і моторних суден, крім транспорту рибоохорони, промислове рибальство і підводне полювання. У період нересту одній людині дозволяється вилов риби 3 кг на добу плюс одна рибина мінімально встановленого розміру на два гачки або спінінгом з берега на ділянках, не заборонених для любительського рибальства. Інспектори знаходять чоловіка, який ловить рибу на три вудки. Під час нересту риби це порушення, пояснює Микола Полтавець.
Або одне знаряддя лову з двома гачками, або два знаряддя лову по одному гачку на кожному. Я бачу, що у вас три знаряддя лову, там по одному Так, дивіться, вам виносимо усне попередження.
Одну можна, да? Так.
Ви щось піймали?
А?
Піймали щось?
Одну.
Одну рибину.
Що ж і кльова не бачу. Ну, буду знати тепер. Я тільки поплавочні, а оце хто що там ставить сітку, я їх взагалі не вважаю. Це не рибаки.
Інспектор пояснює, за встановлення сіток, які виявили під час рейду, є адміністративна відповідальність.
Якби порушники були виявлені з даними забороненими знаряддями лову, за ці порушення десь відповідальність в районі 1000 гривень на користь держави за рішенням суду.
Каже, кримінальна відповідальність за порушення правил вилову риби – штраф від 17 до 85 тисяч гривень або обмеження волі до 3 років.
Скажіть, будь ласка, ви ловите на скільки гачків?
Два.
Два гачки у вас, тобто дозволена норма.
Скажу чесно.
А що ви піймали?
Два карасика і дві плітки.
Нерестову заборону вилову риби цей рибалка, каже, знає.
Кількість гачків, місця вилову, потім кількість дозволеної риби і розміри риби. Оце перша рибалка, коли я щось зловив. До цього вже з мене <clears throat> вдома знущалися. Ноль повний, не ловилося.
Рейд рибоохоронного патруля тривав 2 години. Нерестова заборона вилову риби діятиме до 20 червня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Три десятки людей зібралися у центрі селища Смоліне Новоукраїнського району. Прийшли, щоб повернути на роботу до центру первинної меддопомоги лікаря-педіатра, каже жителька селища Марина Шраменко.
2 тижні тому починаються розмови про те, що лікаря звільняють. Його хочуть звільнити незаконно або змусити його звільнитись.
Прийшла на збори мама двох дітей Ірина Крилова.
Залишається один педіатр у нас, і вона не в змозі всіх нас, всіх наших дітей до себе забрати. Ну і нам треба буде, я думаю, що аж чи в Виску їхати заключати ці декларації, чи в Кіровоград. Ну, нам це просто незручно.
Люди заходять до селищної ради, запросили лікаря Євгенія Вараву. Чому написав заяву на звільнення, пояснив так.
Він мене заставив, вимусив написати заяву. Прихожу я на роботу, йду на прийом. Тиск 235 на 120. Робити можна? Я як по групі опять прошу дати мені один день відпустки. Мені поперечують. Я не можу працювати. Я вимушений був написати заяву на звільнення.
З людьми, які прийшли на збори, поспілкувався селищний голова Микола Мазура.
Є ще таке поняття, як трудова дисципліна. І в цьому напрямку він повинен працювати чітко, щоб не спричинити ніяких небажаних наслідків, в тому числі і тяжких.
Педіатр Євгеній Варава каже, обслуговує 800 пацієнтів. Зараз у відпустці до 5 травня. У Смолінському центрі первинної меддопомоги нині працює один дитячий лікар Галина Семенова. Каже, має своїх 870 пацієнтів, але прийматиме всіх.
Мені буде складно, але я справлюсь, тому що так, як він працював, працювати не можна із колегою. Я знаю лікаря Вараву дуже давно. І працюючи з ним, завжди виникали складнощі. Для нього праця педіатра – це тільки прийом. Він відсидів прийом, і то не завжди міг за півгодини до кінця прийому піти додому. І любі, як тільки починалися з ним розмови про те, що потрібно відробляти робочий час, він зразу ж ссилався на те, що він інвалід, що йому дуже тяжко, що він не може ходити по етажам на визова і що він звільниться.
Надія Кацун прийшла на прийом з сином.
Кажуть, що колотнеча, що виживають його з больниці. Ну, він хороший врач, він же ж не тільки дітям, і взрослим навіть допомагає. Хороший він врач.
Коментувати ситуацію про причини звільнення лікаря Варави директорка Смолінського центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Дударчук відмовилась.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету, закрийте двері, заважаєте працювати.
Після зборів лікар Євгеній Варава каже, через прохання пацієнтів не звільнятися напише нову заяву про скасування попередньої. За словами жительки селища Марини Шраменко, якщо лікаря не поновлять на посаді, планують скаржитись до облдепартаменту охорони здоров'я. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
40 кленів і 38 кущів самшиту висадили ось тут, на території ліцею науковий у Кропивницькому у суботу 22 квітня. У Всесвітній день землі стартувала акція «1 мільйон дерев життя». Її мета – висадити 1 мільйон дерев у 30 країнах світу, сказала Суспільному координаторка акції у Кіровоградській області Тетяна Котенко. До акції долучилися півсотні містян. Пропоную переглянути, як це було. Об 11:30 на території ліцею науковий у Кропивницькому готуються садити дерева. Тут учні і вчителі ліцею, представники влади і кропивничани розбирають інвентар і саджанці. До всесвітньої акції «1 мільйон дерев життя» долучилася десятикласниця Марія Котолупенко.
Особливо в стані війни це дуже важливо забезпечити її наше майбутнє гарним повітрям, гарною екологією.
Висаджують алею з 40 кленів.
Екологічна проблема турбує зараз весь світ, тому цей захід є одним із заходів формування учнів екологічної культури.
До акції долучилась кропивничанка Інна Чижик.
Це, напевно, знаєте, це своя частка в розвиток свого міста, своєї країни, свого майбутнього і майбутнього своїх дітей.
Клен гарно приймається, швидко росте і широко використовується при облаштуванні зелених паркових зон та скверів, розповідає керівник обласного департаменту екології та природних ресурсів В'ячеслав Дубровський.
Ми знаємо, що дерева – це легені планети, і вони виробляють саме те, чим ми дихаємо, і очищають повітря.
Сьогодні вся наша країна потребує відновлення і, маючи таку можливість долучитися до висадження дерев, ми з радістю долучилися, прийняли участь.
Окрім кленової алеї, на території ліцею висадили 38 кущів самшиту.
Ця акція триває по всій території України, у всіх областях України і в 30 країнах світу. Те дерево життя, яке кожен сьогодні висаджував, то є на підтримку дівчат і хлопців, які боронять кордони нашої України сьогодні.
Висаджували дерева і кущі годину. За словами Тетяни Котенко, всього під час акції на Кіровоградщині висадили понад 500 дерев та кущів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.